У греко-католицькому кафедральному соборі щорічно організовують Дні відкритих дверей. Цьогоріч усі бажаючі мали унікальну можливість зануритися у історію цього храму, побачити, як воно за дверима резиденції.
Празниковий ряд, далі маємо апостольський. Це є найдавніший ряд. До речі, він з'являється ще у візантійських темплонах. Починаючи десь, будемо говорити, темплони із 8 століття ми маємо. Це вже з'являється оцей деїсіс. Далі вище композиції – це є пророки. Класично в українському іконостасі між пророками завжди з'являлася композиція «Богородиця воплочення».
Ужгородцям та гостям міста провели екскурсії, розповіли про багатовікову історію храму, ознайомили охочих із розписами Йосифа Бокшая та інших малярів.
Знаєте, цей будинок перейшов через велике страждання. Як можемо говорити, що і матеріальні речі страждають, так як і вся наша держава, вся наша країна і наше місто. Тому що в часах комунізму йшлося про знищення цього будинку. І багато людей пам'ятає його, коли тут ходили як студенти до бібліотеки, як воно виглядало. І я хочу, щоб ви побачили, що було прикрито під вапном, під тими масляними красками. І є багато людей, які тут приходять щоденно, тому що будинок є відкритий, він став катехетичним центром, тобто є тут формація дітей, дорослих, молоді, але не всі мають відвагу або не всі хочуть прийти. І так є така можливість, що і ті, які не ходять звичайно щотижня чи щомісяця на це місце, можуть раз на рік прийти.
Храм був реконструйований, проте збереглися світлини до і після, які теж представили гостям.
В програму входить перегляд цих історичних фотографій, також є концерт такий людової фольклорної музики там в палісаднику, ну а на кінці мале агапе, щось почастуватися.
Охочих подивитися та відчути, чим живе храм, було багато. Приїхали і делегації з-за кордону. Резиденція буде відкрита для відвідувачів до 18:00 київського часу.